Вже сьомий рік православні віряни можуть відвідувати невеличкий храм на ім'я апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату, який знаходиться на території навчального центру Військово-морських сил України. З самого початку створення його настоятелем є ігумен Макарій. Про шлях до Бога колишнього військового, а зараз духовника Військово-морських сил Збройних сил України отця Макарія далі у наступному матеріалі.
Тисячолітні традиції української церкви ніколи не забороняли військову службу на захист своєї держави. Навпаки, це було і залишається найпершим чоловічим обов'язком. Мета військового священника не лише сприяти духовному зміцненню військових вірян, а й викликати потребу у Божій любові у тих, хто поки далекий від віри. Втім, головне, що має донести військовий священник, це доволі проста з одного боку, але дуже складна річ – це любов до Бога та ближнього, зазначив під час розмови ігумен Макарій.
Что дает церковь армии? Она дает понятие любви между людьми, потому что имеются две заповеди Божьих. Люби Бога всем сердцем, всем душой, всем разумом своим и ближнего, как самого себя. Вот эта любовь к ближнему, это и есть основная канва и, на, как говорят, главная задача церкви, чтобы коллектив воинский жил в любви и в дружбе. Это церковная служба, Пасха. Мы освячиваем, строим на территории э, личный состав, освячиваем, служим молебен на освячение Пасок. Вот. На Різдво Христово мы, они приходят сюда к нам. Поэтому такие свята, как Пасха и Різдво, приходит очень много военнослужащих. Вот, может, даже целыми подразделениями.
Військовим капеланом отець Макарій себе не називає, адже для справжнього відродження капеланства треба зробити ще багато. Причому перша роль в цьому має надаватися державі.
Сейчас встает вопрос о возвращении капелланства в Збройных силах Украины. Быть правдивыми в этой точке зрения, мы начинаем потихонечку переходить к воинскому капелланству. Все это должно быть на уровне правительства, вот, и церкви, которая должна совместно работать и развивать эту школу капелланства.
Невід'ємною частиною життя ігумена Макарія, а у житті Валерія Щепакова, було і залишається служіння вітчизні. Закінчивши військове училище, чоловік багато років проходив службу на кораблях, тоді ще Радянського Союзу. Потім викладав у Нахімовському училищі, займався вихованням майбутніх морських офіцерів. Тож власного досвіду спілкування із молоддю в нього багато.
Свій перший крок до Бога він зробив несвідомо. У далекому п'ятдесят четвертому році під час перебування в гостях у рідної бабусі в маленькому селищі Кіровоградської області його разом із братом охрестили. А другий крок отець Макарій зробив тільки у дев'яносто дев'ятому році, ставши ченцем. Свої перші служби він проводив у монастирі в селищі Морозівка. На початку двохтисячних постійно відвідував військові частини на релігійні свята.
Деятельность моя была направлена на взаимосвязь между церковью и військовыми. Мы тогда служили, проводили, вернее, участвовали в приеме присяги, благословляли прием присяги. На Різдво и на, на все свята церковные мы посещали войсковые части. Вот. Но в основном мы посещали какие? Резервные и ОВР. Провел освячение пасок в резервном. Сразу на машине еду в Овру, там провожу освячение. Потом сюда тоже освячиваем Пасху. Вот таким кольцом, колом мы это и служили.
У дві тисячі шостому році за підтримки командувача Військово-морських сил Збройних сил України того часу адмірала Ігоря Тенюха на території навчального центру було виділено приміщення для храму. На той час, окрім голих стін та великого бажання створити храм більше, нічого не було. Тільки завдяки самовідданій праці місцевих парафіян та допомоги військових сьогодні ми бачимо затишний куточок віри, каже отець Макарій.
Потихонечку, как говорят, благодаря Богу, вот это все иконы, подсвечники, все облаштование было за счет, как говорят, парафиян. Благотворительности у нас не было такой колоссальной.
Молоді юнаки, які приходять на військову службу, лише розпочинають свій життєвий шлях. Тож військові священики виконують роль і духовного просвітництва, а співпраця між армією та церквою вкрай необхідна для посилення військового виховання захисників вітчизни.